От як їх назвати після цього, ніхто мені не скаже. Ну, тобто, мало того, що у нас президент не знає, як працює закон. Люди, окрім того, що закон є, він ще має працювати якось. І зараз ми з вами поговоримо про механізми імплементування закону відповідно до легітимності нашого президента. Отак от воно буде звучати довго, нецікаво, але по факту як є. Ну, тобто мало мати конституції, мало мати військовий стан. Це ще ні про що не говорить. І те, що люди посилаються на окремі статті, це також ні про що. Але одна справа, коли люди у нас посилаються на окремі статті людям, то вибачається, вони лише глядачі в цій історії. То яким місцем думає Володимир Олександрович і всі наші парламентарі, так би мовити, в слузі народу, не в слузі народу, так би мовити, в європейській солідарності, чим думає Юлія Володимирівна, я не знаю. Це просто загадка природи. Як люди можуть займати вищі державні посади, сидіти, так би мовити, в своїх парламентах і ні чорта не розуміти, як працює закон? Ну, тобто вони фактично цим своїм випадом в сторону президента, вони фактично розписалися, що ми такі-то і такі-то. Взагалі нуль по системі права. От зовсім. Тому що те, що я вам розкажу, я вам розкажу як історик і як людина, яка знає базові ази права. Для того, щоб запевняти подібний ролик, не потрібно мати, так би мовити, надзвичайні, так би мовити, здібності в праві. Зовсім не треба мати. Все, що треба пам'ятати, що законодавча влада – це у нас парламент. А виконавча влада, раптом не знав Володимир Олександрович, це президент.